Три речі, на які я звертав увагу в job offer перед тим, як виходити на роботу в Канаді. Job offer – це не просто лист з датою початку роботи. Це документ, який визначає, скільки, як і в якій формі тобі платитимуть. Перше – це яка ставка, погодинна чи фіксована. Я уточнював, що все збігалося з тим, про що ми домовлялись. Бо часто буває так, що говорили на початку про одне, а потім, коли ти вже приступаєш до роботи, то, ну, в тебе там немає experience у, недостатньо ще навиків і так далі. Тому зараз тобі будемо платити менше, а там далі побачимо, як буде. Друге – це форма виплати. А, перше – це чек, а, паперовий листок, він може губитися або затримуватися. А буває так, що там з затримкою тобі його віддають, тому це не дуже комфортно. Ще варіант є з трансфером. Зручно, але часто без податків. Потрібно фікс- фіксувати, щось там відкладати на потім. І, ну, це теж займає час, це все ретельно стежити за цим. Останній варіант – це payroll. Ну, для мене він, наприклад, найближче до всього. Мені це підходить на даний момент. А все офіційно, податки знімаються автоматично, і одразу C R A бачить твій дохід. А і, ну, якби інші люди, бухгалтери, займаються цим нарахуваннями. Тому на даний момент це для мене підходить. І третє – це е, який в тебе статус. Є employee і є contractor. Тому, ну, для мене це, ну, я зараз як employee, я офіційний працівник, захист, медстрахування, оплачувані свята і так далі. Податки сплачує роботодавець. Також я був на контракті, мені просто скидали гроші трансфером, я робив там свою роботу в офісі і все. І потім сам розбирайся з усім. Хочеш вихідний, не, ну, не отримуєш гроші, захворів так само. Звичайно, є там контракти винятки, але це все теж нюанси, тому важливо читати умови і знати, на, ну, на що ти йдеш, на що ти підписуєшся. Безкоштовні гайди та інструкції в моєму телеграм, лінк в шапці профілю.